А, я думав, це мікрофон виключений. Я вроді говорю, говорю, нічого не чути. Трошки зірвав голос, але я дуже дякую вам, особливо татам, які участвували. Дякую вашим дружинам, які підтримували, і вашим діткам. Сьогодні ви всі були суперові. І я хочу трошки нагородити, знаєте, але хтось подумає, трошки не ті люди, там були інші результати. Але перша тройка, які зайняли кращі результати, це були серед наші організатори. І тому вони якби, ну, віддали свої місця. І я хочу нагородити за зайняте третє місце Дембіцький Олександр. Сашко, виходь сюди. І скажу тобі, Сашко, ти йдеш, подарунок не отримаєш, поки не прийдеш зі своєю сім'єю. На сцену вся сім'я. Сашко, вони за тебе вболівали. Добре, добре, виходьте. Виходьте тим составом, який є. Сашко, я тебе нагороджу за зайняте третє місце. І також ти отримаєш. Зараз ми глянемо, що ти отримаєш. Сам не бачив. Подарунковий сертифікат на станції «Піца» для всієї сім'ї. Йдемо далі. Друге місце нагороджується, правильно, можливо, не прочитаю, вибачайте, Серебряков Сергій. Сергій так само бери дружину, дітей, всіх, хто за тебе вболівав. Дружина хоче його зняти. Знімеш потім його з сцени з призом. Сергія вітаю за друге місце і вам так само подарунковий сертифікат, станція «Піца». Вітаю. Залишайтеся, ми ще зараз з вами зробимо фото. І хто ж перше місце? Я зараз... <laughs> Всім цікаво, да? Я зараз запрошую на сцену також люди, які допомагали нам в цьому проведенні. Це ззаді вас знаходиться таке чудове кафе «Бобо». Коли я говорив з директором цього кафе, він мені сказав, знаєте, такі золоті слова. Каже, в цьому кафе ніколи не буде алкоголю і тютюну. Буде все для дітей і для сім'ї. Респект таким людям. Будь ласка, Дмитро.
Доброго вечора, місто Рожище. Хочу від себе особисто та нашої родини привітати всі сім'ї, всі сім'ї країни з цим чудовим святом. Хочу подякувати, що в такому місті так дуже гарно святкують День сім'ї. Я вперше в житті бачу, щоб от настільки чудове було це свято. І хочемо всім побажати, щоб ваші родини були дуже міцні, щоб незгоди та непорозуміння ніколи не заважали кохати, дійсно кохати, віддаватися цьому почуттю, ростити дітей в цьому почутті і насолоджуватися життям разом, родиною, сім'єю. Всіх вас з святом! А зараз ми хочемо запросити для вручення нагороди переможця в конкурсі «Супер-тато» та вручення йому подарунків, але тільки з родиною.
І так вже біжить на сцену Юхименко Олег зі своєю сім'єю. Оплески для нього! Це сьогодні наш переможець. Молодець, він змагався, сім'я підтримувала. Супер тато зміг! Ось він, Олег, іде, щось так багато діток з ним іде, вони всі хочуть подарунки. Олеже, то всі твої діти. Супер тато, супер! Я отець герой! Бачиш, скільки в нього діток? Ага, один лишній. Все нормально, не лишній. Мама залишилася, тому що один менший з ним мама залишилась. Я вітаю тебе, Олеже. От і Олег, виходить, у нас отримує подарунковий сертифікат в дитяче кафе «Бобо». І це не все. А також він отримає сертифікат на знижку в інтер'єр-центрі. Привітаємо його ще раз оплесками. Будь ласка. І давайте ми зараз так станемо по периметру, і нас фотографи сфотографірують. Всі.